Так, після боїв з призмою я дійшов, що мені краще підключати заради GraphQL саме express-graphql собі підключати. Вот. Отже, в package.json express-graphql і GraphQL я додам. Додам, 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 додам. Вайбанан. Сюди. В package.json. Ну, GraphQL йогу я не буду випилювати. Як варіант, в мене там є. Хай собі ці інсталюються. Плагінчики вже таке діло. Вот. Але цих два нових модуля. Їх потрібно доінсталювати. Доінсталювати, доінсталювати. Так, перший файлик. І в моїй лабораторії ось це, да? Мені потрібно. От хай буде воно ось тут. Все, я проінсталював. Значить, я підключаю express-graphql, а Mongoose просто так connection. А express-graphql, де він живе? От він просто по роуту прокидається по GraphQL. Та й усьо. Супер, супер, супер просто. А це навіть можна і де підключати, в якому файлі краще це діло підключати. GraphQL підключаю. Ну, я ж через app підключаю. Тому все ж таки отут. Тому все ж таки ось тут. Не знаю, може, сюди. Вот. GraphQL. І щоб він працював, йому ось така от штука. Middleware. Може, навіть воно буде не так. А окремо GraphQL, от роути. От тут всі роути. Призма. Так, отак нехай буде.
Через імпорт. From. Так буде. Вот. Получается, вот він file uploader, вот він static сервер, вот тут GraphQL, вот тут всі остальні роути. Схема, schema і GraphQL. Schema і GraphQL звідки взялися? Schema — це schema, а GraphQL це що? А, це true, просто це налаштування true. Так, яка тут schema? Вона береться schema JS. Ага. Окей. Окей. Schema. А в мене що там є? Models. Ну, буде schema. Ще. Так, але щоб воно підключалося, треба вийти на рівень ще вище. А, воно ще не підключене. От я цю схему маю підключити. Так, і наверх один разочок. Да. Вот. Schema from. Ну, може, то треба роздуплити. Каже, import schema from schema, графічна схема, яку ми створюємо. Does not provide export name default. Не можеш, не можеш, не можеш. А, не так і експортується, як треба. Так, значить. А як треба? Наприклад, export default order. А schema як експортується?
Module exports. GraphQL schema. Так. Вот так, думаю, пойдет. GraphQL require GraphQL. Я ще не вичистив все. GraphQL require GraphQL. А, всередині схеми. Угу. А, і модельки підключені. Ще є user post. Ну да. Import GraphQL. From GraphQL. Models і user і post. І вийти наверх, зайти в Models. У мене якраз все співпадає. User і post. У мене навіть пост може є, а user. Ну, поста такого, да, немає. Він в архіві чи що? Чи в архіві навіть немає поста? Є пост в архіві. Є в архіві пост, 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 пост. Тиньк. А який там пост? Ну що, витягну пост з архіва. В all. Move. Перероблю його якось. Так, як він може виглядати? Так, наприклад. І це може бути пост. Але я зараз ще потягну той пост, який в мене пост. Там реально все сходиться. Ну, в принципі, нафіга це тягнути, якщо все одно. Та воно вже тут підвисло. А F4 може нажати. Апа.
Schema. Ну що, keep waiting. Може, воно роздуплиться. Да, роздуплилося. Пост. Могло би бути таким. Но. Звідки я це взяв? Звідки я це взяв? Тут є моделі і пост. Отакий він, цей пост. Тиньк. Так, експортує таким чином. А Mongoose підключив. Схема, Mongoose схема. Так. Щоб роздуплитися. Ну, от. Зареквайрили Mongoose, сразу це я викидаю. Схема, Mongoose схема. Вот Mongoose model string. Post. Mongoose model. Так, що таке? Я не вдупляюся. Mongoose model. А де схема? Так. Що тут, що тут, що тут? А, тут я ще переробляю. Підключення. Ну, можна буде підключити. Ладно, хай буде як є поки що. Так, в чому різниця між цим юзером і цим постом? Зараз треба звести модельки в кучу. Експорт. Модель. Пост. Mongoose model. А, пост схема. У мене сразу схема вложена. Title, content і user ID. Просто повинно бути. Просто в мене нема, не виноситься схема окремо. А, вот, схема, new схема. Коротше, в мене лаконічним способом.
Юзер має name і email. Він тут винесена схема. Так, модель, user схема. Значить, mail, name і email у юзера. У поста title, content, user ID. Ну все, должно все зійтися. Так. А собі тут лежить воно в all post. Треба його видати назовні. Вже хотіли мені запропонувати. Да. Все, тепер я його видаю назовні. Тепер можна підключати. Отут можна імпортити. Так, імпорт юзера і поста. Звідки? From наверх models user.